А ви знали, як з'явився вигук "Слава Україні"? Кажуть, що його батьком можна вважати Тараса Шевченка, бо це гасло вперше згадується в рукописі його вірша "До Основ'яненка" ще у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Потім воно стало дуже модним серед харківських студентів наприкінці дев'ятнадцятого століття. Але справжнього розквіту отримало в часи У Н Р. Гасло буквально завірусилося серед бійців Холодноярської республіки на Черкащині, які боролися проти більшовиків. А генерал армії У Н Р Михайло Омелянович-Павленко взагалі видав наказ, щоб цей вигук став армійським офіційним вітанням. Указ вийшов дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року і був присвячений взяттю міста Вознесенськ на Миколаївщині. А от повне вітання "Слава Україні! Героям слава" запровадила ОУН у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Потім гасло на довгі роки поглинув совок, але в дев'яностих воно знову з'явилося на українських вулицях. Зараз воно лунає на всіх масових заходах, у промовах українських та закордонних політиків,
Слава Україні!
залах ООН, Європарламенту та навіть на сцені Оскару.
Слава Ukraine!
Слава Україна! Glory to Ukraine!